Я думаю, що це буде не шокуюча новина, якщо я вам скажу, що я дуже люблю твори Агати Крісті. Але чи знали ви, що Королева таємниць має і про себе цікаву трукрайм історію? Привіт всім! Ви на каналі Вівсянка, і сьогодні ми поговоримо про таємниче зникнення Агати Крісті. Агата Мері Клариса Міллер народилася п'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яностого року в місті Девон, Англія. Вона була наймолодшою донькою в родині, трохи вище середнього класу. Її батьки були Фредерік та Клара Міллери. Крісті не ходила до школи, її навчали вдома у дуже незвичний спосіб. Кажуть, що Клара не хотіла, щоб її донька вміла читати, допоки їй не виповниться вісім років. Але у п'ятирічному віці Агата сама себе навчила читати, тому що весь цей час вона відчувала себе недооціненою. І саме через це велике бажання навчитися читати розпочалася її велика любов до книг. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Агата зустріла зухвалого пілота на ім'я Арчибальд Крісті. Але через розпочаток Першої світової війни перші їх роки стосунків їм довелося провести на відстані. Мати Агати не довіряла Арчі. Вона його описувала як кота, який ніколи не буде вірним. Але, не дивлячись на застереження своєї матері, Агата передвечір Різдва тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року таки вийшла заміж за Арчі. А тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вона народила свою першу і єдину дитину. Це була донька на ім'я Розалінд. Агата почала писати такі собі маленькі коротенькі історії, ще коли була підлітком. І поки вона зростала, її старша сестра трошки знущалася з неї, кажучи, що вона ніколи не буде в змозі написати гарну, цікаву історію. Побившись зі своєю старшою сестрою об заклад, Агата доклала усіх своїх зусиль і таки написала свою першу відому новелу «Таємнича пригода в Стайлзі». Написана ця історія була ще в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, але вона зіштовхнулася з низкою проблем, тому що ніхто не хотів публікувати її історію. І після декількох великих відмов редактор та власник газети Джон Лейн таки вирішив і погодився опублікувати історію Агати. Він також уклав з нею договір, щоб та написала ще п'ять книг. Саме ця збірка новел подарувала усім любителям детективів відомого персонажа на ім'я Еркюль Пуаро. Агата довела усім, що вона неймовірно плідна письменниця. І її шлях до успіху і всесвітнього визнання був просто приголомшливий. Але, на жаль, після декількох років дуже плідної праці вона зіштовхнулася з великими емоційними труднощами. А все тому, що її мати, з якою вона була дуже близька, на жаль, померла у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. І через цю жалобу вона страждала від повної відсутності натхнення. Саме через це вона все ніяк не могла закінчити книгу, над якою вже дуже давно працювала. Це була історія «Таємниця блакитного потягу». Мало того, все так, як і передбачала мати Агати, Арчі почав її зраджувати з жінкою, яка була молодша її на десять років, і її звали Ненсі Ніл. Саме звідси починається наша історія. третього грудня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Агата вклала у ліжко свою доньку і побажала їй гарних снів.
І тридцятишестирічна Агата, зібравши маленьку валізу, вийшла зі свого будинку, нікому не сказавши, куди вона направляється. На наступний ранок авто Агати було знайдене на краю крейдяного кар'єру, і воно було припарковане на самому-самому краю, і було таке враження, ніби хтось намагався скинути його донизу. Всередині авто була знайдена шуба, валіза та водійські права Агати, але самої водійки ніде не було поруч. І дуже швидко новина про зникнення королеви таємниць розлетілася по усьому світу. І невдовзі сама Агата стала персонажем в реальному трилері. Однак через три дні після зникнення Агати її пошуки різко припинилися. А все тому, що брат Арчі отримав листа від Агати з чіткою локацією її місця знаходження. Брат Арчі отримав цього листа на наступний день після зникнення Агати, і там була мова про те, що вона поїхала у Йоркшир на день спа, щоб відновити сили і відпочити. Але поліція вирішила, що цей лист міг бути несправжнім, і тому вони відновили пошуки. Через тиждень після її зникнення поліція була дуже збентежена, так як вони отримували повідомлення від людей з усієї Великобританії про те, що саме у своєму місті вони бачили Агату. Але незважаючи на всі ці повідомлення людей, у них все ще не було жодної зачіпки, куди ж могла подітися Агата. Вони не розуміли, де починати пошуки. Влада почала вдаватися до дуже цікавих стратегій. Спершу вони вирішили привести до місця зникнення Агати одного з її песиків. Вони гадали, що він зможе відчути її запах і вкаже, куди йти. Але замість цього песик дуже сильно затужив і завив від горя. В якийсь момент поліція чомусь вирішила, що Агата, скоріше за все, десь в Лондоні, і вона замаскована у чоловіче вбрання. Детективи обшукали її весь дім, перечитали всі її рукописи в надії знайти хоча б хоча б якісь зачіпки. Вони навіть запросили групу медіумів та спіритуалістів, щоб вони провели сеанс на місці зникнення Агати. Звісно, всі ці їхні потуги не привели до якихось результатів. Від десяти до двадцяти тисяч людей шукали Агату і майже тисяча офіцерів. Вони навіть вперше використали літак у пошуковій операції. одинадцятого грудня New York Times опублікували статтю, вказавши, що нарешті є якийсь прорив у цій всій справі. Виявилося, що Агата написала три листи перед своїм зникненням. Перший лист був надісланий брату її чоловіка, про який ми вже говорили з вами раніше. Другий лист був написаний її особистому секретарю, в якому вона просто вказувала свій графік. Третій, найбільш цікавий і найбільш важливий лист був написаний її чоловікові. Кажуть, що Арчі відмовився давати листа поліції, він нібито його навіть спалив, кажучи поліції, що там не було жодної інформації про її місце знаходження. п'ятнадцятого грудня Боб Теппін, звичайний музикант, грав на своєму банджо в готелі Swan Hydro в місті Хорогейт в Йоркширі. Поки він грав, він помітив одну жінку, яка танцювала під пісню Yes, We Have No Bananas. І ця жінка йому когось дуже сильно нагадала. І не дарма він звернув на неї увагу, тому що жінка, яка перед ним танцювала, була справжньою Агатою Крісті. На той момент вже пройшло дванадцять днів з її зникнення. І виявилося, що той перший лист, який вона надіслала Братові її чоловіку був справжнім інформативним листом. Вона таки отримувала свій ретріт в Йоркширі. Якимось невідомим чином, після своєї пригоди в автівці, вона дісталася до станції King's Cross, де вона сіла на потяг, який привіз її у Хоррогейт. У неї не було з собою валіз, документів, але вона чудово проводила час. Ввечері вона ходила на танці, а вдень вона приймала спа-процедури. Незважаючи на те, що її розшукувала уся країна, ніхто її не турбував, а все тому, що вона зареєструвалася в готелі під чужим іменем. Вона була під іменем місіс Тереза Ніл. Цікаво те, що прізвище коханки Арчі також було Ніл. Боб Тепін, музикант, звісно, повідомив про свою знахідку у поліцію, але саме Арчі приїхав забрати її з цього готелю, і люди кажуть, що вона його зустріла з дуже кам'яним обличчям. Таке враження, ніби вона його не впізнала. Арчі повідомив репортерам, що Агата і гадки не розуміє, хто вона є, і, скоріше за все, вона страждає від якоїсь короткочасної втрати пам'яті. Репортери запитали у нього, чому вона обрала саме прізвище Ніл, але він ухилявся від відповіді, просто кажучи, що вона сама не знає, хто вона є. Також цікаво те, що ці дванадцять днів, поки вона проживала в готелі, вона писала маленькі оголошення у газети під іменем Ніл, сподіваючись, що якийсь родич її впізнає і допоможе їй згадати, ким вона є, ким вона була. Після цього цікавого інциденту Арчі та Агата розійшлися. Агата проживала у Лондоні зі своєю донькою, і в цей час вона проходила психіатричне лікування. Саме це лікування їй допомогло поступово відновити її пам'ять. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Агата та Арчі офіційно розлучилися, і після того, як вона нарешті була вільна від цих дуже нервових стосунків, вона таки змогла закінчити свій детектив «Таємниця блакитного потягу». Того ж самого року вона здійснила свою найбільшу мрію. Вона відправилась у подорож потягом «Орієнтир Експрес». І саме ця подорож надихнула її написати усім нам відомий детектив «Вбивство на Східному експресі». У тисяча дев'ятсот тридцятому році Агата вдруге вийшла заміж за археолога Макса Меловін. Її другий шлюб був набагато щасливішим, і вона дуже плідно працювала, і в рік вона могла закінчити дві чи три книги. І у своїй автобіографії вона нічого не писала про своє зникнення і втрату пам'яті, як і про свого першого чоловіка. Отже, тепер ми з вами перейдемо до найцікавішого, до теорій. Перша теорія полягає в тому, що багато людей думає, що все це зникнення було зроблено просто для збільшення її публікацій. Саме ця теорія була одна з найперших одразу після її зникнення. Справа в тому, що її детектив «Убивство Роджера Екройда» опублікували трішки раніше того ж року, і люди спекулюють тим, що це зникнення сталося для збільшення популярності її книги.
Вона розуміла, що, будучи відомою, її ім'я буде в усіх газетах, якщо вона раптом зникне. Але тут трошки не збігається та, ця теорія з реальними подіями, тому що цей детектив і без того був дуже популярним. І її зникнення ніяк би не допомогло цій книзі стати ще популярнішою. Друга теорія полягає в тому, що, знову ж таки, все було сплановане навмисне, але цього разу все це було зроблено для того, щоб осоромити і якось привернути увагу публіки до її зрадливого чоловіка. У день її зникнення Арчі мав провести вихідні зі своєю коханкою Ненсі Ніл у її будинку. І цікава річ в тому, що автівка Агати була знайдена за дев'ять кілометрів від будинку Ненсі. І, звісно, після того, як поліції стало відомо, що Агата зникла, вікенд Арчі також був зруйнований. Біограф Джаред Кейт стверджував, що Агата не сама спланувала всю цю аферу, а ще й вмовила свою зведену сестру Нен Вотс. Кейт мав теорію, що після того, як Агата покинула своє авто, вона відправилася потягом до Лондона і провела ніч у будинку Нен. І та дала гроші Агаті, щоб вона могла зупинитися в Хоррогейт. Кейт прийшов до цього висновку після того, як вмовив доньку Агату переглянути усі її папери. Хоча саме зникнення виглядає дуже продуманим, таке публічне приниження її чоловіка було дуже не схожим на Агату, тому що вона сама по собі була дуже приватною особою і навряд чи б вона зробила щось таке подібне. Вона навряд чи привернула увагу репортерів, щоб ті колупалися в її особистому житті. Третю теорію розповіла сама Агата. Вона стверджує, що втратила пам'ять після автомобільної аварії. У лютому тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Агата дала інтерв'ю Daily Mail про своє зникнення. Це був перший і єдиний раз, коли вона взагалі згадувала і говорила про цей інцидент. Вона відчувала, що має дати це інтерв'ю, тому що репортери продовжували спекулювати тим, що це все було зроблено навмисне, для публікації, для осоромлення її чоловіка. У всіх було дуже багато історій, і вона відчувала, ніби вона має все прояснити і ніби як виправдати себе. За словами Крісті, вона дуже сильно страждала від безсоння. В цілому вона спала десь дві чи три години на день. Вона страждала від нападів смутку і депресії, і саме в день її зникнення вона мала дуже суїцидальні думки. Цитата від Агати. «Я просто хотіла покінчити зі своїм життям. Поки я проїжджала повз Newlands Corner того дня, я побачила кар'єр, і в мою голову прийшла думка і бажання з'їхати у нього. Однак тоді зі мною у авто була моя донька. Я одразу відкинула цю думку». Агата продовжувала згадувати, що з нею сталося того вечора. Всю ту ніч я їхала безцільно. Коли я врешті дісталася до кар'єру, який бачила раніше, я з'їхала з дороги. Я відпустила кермо, але не заглушила мотор. Авто раптом у щось врізалося, і я сильно вдарилася об кермо. До цього випадку я була Агатою Крісті, але після аварії я нічого не пам'ятала.
Я пам'ятаю, як дісталася до залізничної станції. Я запитала у людей, де я знаходжуся, і виявилося, я була у Вотерлу. Дивно те, що охорона станції не впізнала мене, але я була вся в болоті і моє обличчя було в крові від подряпин на голові. Наступне, що я пам'ятаю, це моє прибуття в готель в місті Хоррогейт. Я все ще була брудна, з явними ознаками аварії, але я себе сприймала у ролі Теси Ніл, Південної Африки. Кінець цитати. Будучи місіс Ніл, Агата згадувала, що в неї не було жодних сумних думок в голові, в неї не було ніяких тривог, і усі проблеми місіс Крісті зникли. Коли я згадала, хто я є, багато моїх переживань і тривог повернулося до мене. Критики все ще не вірили Агаті, а все тому, що вони не могли зрозуміти, як вона не впізнала себе в портретах газет, які публікувалися, поки її розшукували. Вона все це пояснила дуже просто. Вона гадала, що місіс Крісті померла, і так, вона була здивована, наскільки вони були схожі, і вона навіть це вказала декільком людям в готелі, але вона не сприймала себе нею. Їй, на думку, взагалі не спадало, що це може бути вона. Після довгих сесій з психологами їй таки вдалося відновити свою пам'ять і свої спогади, і більшість людей таки повірили, що це просто був нещасний випадок. В її історії було тільки одне питання – гроші. Звідки у неї були гроші на квитки на потяг, на спа, на готель, на їжу, на нову одежу, будучи просто якоюсь місіс Ніл. Агата це просто пояснила тим, що вона мала при собі готівку, вона мала шістдесят фунтів, і якщо перевести це на сучасні гроші, то на той час вона мала з собою три тисячі вісімсот фунтів, що, ну, хороша сума, в принципі, і на готель вистачить, і на одежу, і на їжу. Ось така історія. Агата мирно померла у вісні дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, у віці вісімдесяти п'яти років. Було опубліковано майже сто мільйонів примірників її книг. Її книги були перекладені більше ніж ста різними мовами. Вона була королевою таємниць, але її найбільшою таємницею залишиться ніч її зникнення. Вівс, поділіться, будь ласка, чи любите ви Агату Крісті? А я точно прочитала багато історій з Еркюль Пуаро. Також у неї є інший персонаж, місіс Марпл, але я думаю, що історії з Еркюль Пуаро мені більше до вподоби. Я, мабуть, не буду адресувати той факт, що я зникла на рік. Я думаю, ви і так всі розумієте, що переїзд до іншої країни, робота, дві роботи, майже три роботи не допомагають моїй творчості і не допомагають мені робити ці відео. Я хочу потроху до цього повернутися, знайти хоча б трошки часу на це все. Але наскільки ми вже всі знаємо, я не дуже притримую своїх обіцянок. Знаю, що багато людей повідписувалося, тому що їм просто важко дивитися такі історії, вони проходять через якийсь свій емоційний стан. Ми всі проходимо через якийсь емоційний стан, тому no hard feelings, з цим все добре.
Е, впевнена, що багато людей знайшли інших е, трукраймерів, які роблять більш е, професійний контент. Я все ще себе називаю непрофесійним ютубером, е, бо все записується дуже легко, дуже просто, <laughs> без спецефектів, без нічого. Тому всі, хто питали, куди я поділася, я просто стомилася. Тому більше тут нема чого мені сказати. Так як усі історії знаходяться мною, сценарій пишеться мною, монтаж відео також виконується мною, це забирає багато сил. І якщо якісь люди скажуть, то найми когось, хто міг тобі з цим допомогти, в мене немає грошей. В мене просто немає грошей наймати когось і платити цій людині. Тому ем, всі, хто пише, що зможуть мені зробити е, гарний клікбейт фото і монтувати відео, в мене просто нема на це грошей, тому заспокойтеся, я все зроблю сама. В будь-якому разі, дякую, Вівс, діліться вашими теоріями про зникнення Агати і побачимося з вами в наступному відео. Бережіть себе!
Him he wrote home to say.